Сьогодні подивимось, як наживо виглядає дуже файна няшна анальна пробка Magic Bunny з пухнастим хвостиком знімним і також незвичної форми. Як ми бачимо вже на коробці, вона синхронізується зі смартфоном і працює через застосунок. Сама коробка теж дуже няшна з малюночками, кролик у нас намальований, і також є кратка інформація про іграшку, а також є ку ар-код для скачування застосунку. Коробка плотненька, така дуже тверда, не м'який картон. Сама пробка, як бачимо, виглядає дійсно няшно, м'який такий хвостик цей, є чохол бархатистий, серветка, той клінер, серветка для чищення іграшки на один раз вистачить. Зарядний пристрій, магнітний кабель через ю ес бі-порт підключається. І також є інструкція, інструкції української немає, є англомовна, російськомовна та також малюночки, які допоможуть швидко розібратися з тим, як працює Magic Bunny. Анальна пробка Magic Bunny не тільки приємно виглядає, а приємна і на дотик. Покрита повністю силіконом, матовим, безпечним, звісно, і таким м'якеньким. Сам корпус твердий, але є кінчик, де є потовщення, він пружний, трошки пружний, тобто в ньому нема твердої основи. Також кріплення гнеться в будь-яку сторону, це дуже комфортно як при довгому носінні, так і при користуванні недовгий час. Загальна довжина дванадцять і дев'ять сантиметрів і робоча довжина, та, що вводиться, дев'ять сантиметрів. Максимальний діаметр тут два і дев'ять сантиметрів. І мінімальний один і чотири сантиметри. Вона не дуже важка, вісімдесят п'ять грамів вона важить. І така каплинна форма буде приємно відчуватись як при введенні, так і при витяганні, вилученні, додасть відчуттів завдяки такій додатковій, додатковому потовщенню. Цей хвостик пухнастий, м'якенький, буде круто виглядати. Тобто це підійде не тільки для якихось ігор, а й для дорослих, можливо, вечірок. Цікавий такий. І, що, що головне, він знімний, щоб його можна було почистити. Ну і також під хвостиком в нас розташована кнопка управління цією пробкою. Зараз без підключення до застосунку існує сім режимів вібрації. Вібрація дуже відчутна, дуже сильна, от як ми можемо побачити. Перемикаються одним дотиком. Буквально дуже просто. І ця кнопка також легко нажимається, натискається і через хвостик цей. Тобто можна його і не знімати при перемиканні режимів. Двигун дуже потужний, це буде відчутно.
Одразу ви відчуєте, і вібрації глибокі. Тобто завдяки такій формі і глибоким вібраціям відчуття також будуть дуже яскраві. Влагозахищеність цієї іграшки ай пі ікс шість, тобто це захист від бризок, але виробник рекомендує промивати водою робочу частину і слідкувати, щоб влага не попадала на цю частину, де розташований її двигун. І зараз ми під'єднаємо Magic Bunny до застосунку Magic Motion і подивимось, які можливості в нас тут є, а їх немало, дуже багато цікавого. По-перше, зараз застосунок вже україномовний. Ну, також ви можете обрати іншу мову в налаштуваннях. Вільний контроль – це можливість вручну просто керувати вібраціями іграшки. Є декілька можливостей. Пофарбував – це буквально малюнок, який ми малюємо на екрані свого смартфону. І пробка вібрує в, в тому режимі, який ми малюємо, в тому ритмі. Ручний – це рівна вібрація, яку ми можемо збільшувати або зменшувати за власним бажанням. Керування голосом, все зрозуміло, чим гучніше голосно звучить, тим інтенсивніше вібрує пробка. Схеми. Тут представлено дев'ять схем, які ми вмикаємо і відчуваємо вібрацію відповідно малюнку, який бачимо на екрані. Для кожної схеми ми також можемо змінювати інтенсивність так, як нам до вподоби. Також є дуже цікава функція відеоконтроль. Для того, щоб її використовувати, нам потрібно запустити застосунок у фоновому режимі і потім на тому ж смартфоні вмикнути які, якусь композицію музичну або відео за власним бажанням.
Хочу звернутися до президента, хочу звернутися до Володимира Зеленського.
І буде пробка вібрувати в, в, обра-, в ритмі обраної пісні. Ну і повернемось до нашого застосунку, того, що він нам пропонує. Також є музика, тобто буде вібрувати вже в ритмі тої музики, що є в плейлісті листі у нас в застосунку. Тобто обираємо музику, яку ми хочемо, і насолоджуємося повністю вібраціями. Також є функція ігри, але музика буде грати постійно, тобто треба її зупинити. Окрім цього, ще є можливість ігри. Ігри так можна самому грати, тобто датчик тиску, такий шейкер. Ми струсили телефон і пробка завібрувала. А також можна грати і з партнером. Ще є барабани для соло використання, ми можемо буквально грати на барабанах, і це все буде відображатись на вібраціях пробки, такі, така собі музика.
всередині нас. І також є дві дуже цікаві гри для гри з партнером або партнеркою – гітара та пінна ванна. Для того, щоб зіграти на гітарі, ми повинні запросити друзів, <laughs> партнера нашого через будь-який месенджер, який буде зручно. Ну, в даному випадку ми використовуємо Telegram, відправляємо запрошення і повертаємось до застосунку, чекаємо, коли запрошення буде прийнято. Буквально грає на гітарі на своєму смартфоні наш партнер, а ми відчуваємо вібрації і можемо регулювати їх інтенсивність. І також надсилати свою реакцію. Непогано, або фантастика, або давай щось трошки сильніше, цікавіше. І це все партнер буде отримувати у себе на смартфоні. За таким самим принципом працює гра «Пінна ванна». Нам потрібно запросити партнера. Як бачимо, ми самі обираємо час, наскільки ми його запрошуємо. п'ятнадцять хвилин, п'ять хвилин. Відправляємо інвайт. Партнер отримує його на своєму смартфоні і під'єднується до нас. Для цього нам потрібен інтернет, звичайно. І він малює такі пінні бульбашки на своєму смартфоні. Ми отримуємо задоволення і також можемо ділитися з ним своїми враженнями і регулювати інтенсивність вібрації. Окрім цього, з партнерами можемо грати ще трошки по-іншому. Для того в нас є онлайн-чат, до якого ми також запрошуємо партнера через будь-який зручний месенджер, отримуючи код запрошення. Обираємо, відправляємо і повертаємось до застосунку. Чекаємо, доки наш партнер під'єднається, щоб пограти, попереписуватись. Тут можна відправляти друг другу один одному смайлики, дуже цікаві, такі смішні, для того, щоб гра була найбільш, найбільш інтенсивною. Тож, вже партнер керує, він може керувати вручну, може вмикати в себе музичні композиції, вмикати якісь ритми, вже ті, що були установлені в іграшці. А ми можемо йому писати, що нам захочеться, наприклад, да? Або слати якісь смайли. І переписуватись в режимі онлайн, отримувати відповіді, отримувати задоволення. Максимальна така синхронізація, де партнер не знаходився у цей час. Окрім Magic Motion, ця іграшка працює ще за застосунком WhatSense. Тут також є декілька можливостей цікавих. Можна вмикати вібрування, є такі режими, обирати їх за картиночкою, за назвою, помада, пльотка, гарячо. Тобто можна також керувати інтенсивністю, трошки зменшувати або збільшувати за власним бажанням. І також тут можна передавати можливість контролювати іграшку своєму партнеру.
Генерується код цифровий, і ми передаємо його за зручним нам додатком в месенджері, в якому нам зручно, пересилаємо цей код своєму партнеру або партнерці і очікуємо, коли він під'єднається, для того, щоб ми змогли почати гру, а також переписку. Тут також є чат, зараз вже є під'єднання. І ми можемо тут писати один одному повідомлення, можемо відправляти, надсилати смайлики і навіть голосові повідомлення. І також керує партнер зі свого боку на своєму смартфоні, або малює вручну, або вмикає якісь режими, і ми це відчуваємо. І можемо в будь-який момент, коли вже це нам набридло, наприклад, так, можемо перервати зв'язок з партнером з будь-якого боку. Підтверджуємо і виходимо з цього. Такий простий застосуночок, декілька функцій, але також може бути цікавим завдяки іншим, іншим режимам, які недоступні в застосунку Magic Motion. Magic Bunny – приємна невеличка іграшка, анальна пробка, але з величезними можливостями, яка чудово працює як самостійно, так і через застосунки. До того ж тут їх аж два застосунки, з якими може синхронізуватися ця анальна пробка. Чудово підходить для дозвілля наодинці, а також для дозвілля зі своїм партнером або партнеркою, де б ви не знаходились, або зблизька, або десь далеко один від одного. Тож ваші стосунки будуть завжди найгарячішими з цією цікавою іграшкою.